Записувати відео про стабільну ес ем емницьку роботу у футболці Sims? Yes! Одне з найпопулярніших запитань, котре ми часто можемо чути від наших батьків, родичів або інших людей, котрі працюють на стабільних роботах. А що це твоє SMM? Ти хоч там щось заробляєш? Воно хоч якась стабільна ця робота. Може би ти щось на якусь державну пішла, оце вчителем. Юля, ти ж на політології вчилась. Може би ти в обласну адміністрацію влаштувалася, а ні, оце пулькаєш в цей телефон. Ні, ну можливо, нинішнє покоління ес ем емників такого не чують, бо зараз SMM плюс-мінус на слуху, і люди розуміють, ну, типу, що це нормальні заробітки, що це нормальна, адекватна робота. Але колись це було чимось таким, а, щось несерйозне, щось робиш там, ну, гай добре, колись візьмешся за розум і буде в тебе нормальна робота, а не цей твій SMM. Давайте сьогодні саме про це і поговоримо. SMM – це нормальна робота? Можна щось планувати, наскільки вона стабільна? Чи це якісь вічні гойдалки з доходами і емоційні гойдалки? Ну, скажімо так, не без цього, не без цього. А мене звати Юля, і я співвласниця ес ем ем-агенції ікс два SMM. Якщо ви вже давно в цій сфері або навіть тільки починаєте, то наш канал те, що вам потрібно. У нас є дуже і дуже багато класних відео, і віддаємо ми вам їх абсолютно безкоштовно. Це вартує всього-навсього вашу підписочку, лайк та коментар. SMM не є стабільним у класичному розумінні. Це не робота, де десять років ти отримуєш одну й ту саму заробітну плату, живеш на одному і тому самому місці, ну живеш, працюєш на одному і тому самому місці, з тими самими людьми, з тими самими проектами і так далі. Але при цьому це не означає, що SMM – це нестабільна професія. Давайте трошки детальніше. Насправді в SMM, як і в будь-якій іншій сфері, особливо творчій, типу фотографів та інших таких спеціалістів, є різні періоди. Є гарні періоди, а є менш гарні періоди. Бувають місяці, коли клієнтів більше, а бувають тоді, коли всі ставлять роботу на паузу, не знаю, продають свої бізнеси, закривають бізнеси. Особливо зараз з повномасштабним вторгненням, з обстрілами, з відключеннями світла. Насправді багато бізнесів не витримують і скорочують витрати. Або й навіть просто закриваються. Того ми не віримо ілюзіям і не будуємо ці ілюзії, що SMM – це прям дуже стабільна, дуже класна робота з постійно високим заробітком. Насправді все залежить від вас. А про це пізніше, але спочатку нам треба прийняти цей факт і бути готовим до різних варіантів, взагалі до різних ситуацій та до різних сценаріїв того, ну, куди далі нас занесе життя і що буде з проектами, над якими ми працюємо. Того дуже класно, якщо у вас є заощадження або вибудувати собі якусь систему, де ви розумієте, що ви там не залежите від когось одного проекту дуже фінансово. Того трошечки треба думати наперед. Скажи щось, стабільна професія SMM? М? Чи не дуже? Маєш ти що їсти кожен місяць, чи не маєш? Вже маю, маю.
Така виросла вже велика, капець. Так, виросла вже така. Така виросла дитина моя вже така. Чо, пока. Кототерапія завершена. Як мінімум за Грейсі треба поставити лайк і підписатися на канал. Так, збила мене, про що я хотіла? А, про гнучкість. Що у такі важкі часи оцей людський фактор е, дуже відіграє роль, і, наприклад, ми на початку повномасштабного вторгнення готові були працювати, типу, і безкоштовно, але з тим, що, ну, колись це відновиться і ви далі залишитеся з цим проектом. Я пам'ятаю перші періоди відключення світла, ще, типу, перші відключення, то ми одним клієнтам збили, типу, на п'ятдесят відсотків оплату, бо ми просто розуміли, що, ну, і нам треба роботу, і їм якось треба працювати, і повноцінно вони нас не можуть забезпечувати, бо в них тоді були якісь дуже величезні витрати, мені здається, що це була піцерія, і, і там щось генератори ламалися, не витримували, ну, загалом, що, типу, ми розуміємо, ми або зараз втрачаємо повністю клієнта і втрачаємо з ним зв'язок, і хто знає, чи він відновиться, або ми поступаємося вартістю, знижуємо її максимально взагалі, ну, до такого допустимого значення, щоб ми хоч трошечки щось теж заробляли того, і так само, типу, ми на плаву, і вони так само теж працюють, і, в принципі, всі у виграші. Ми не раз бачили, як клієнтам, котрим йшли на зустріч, залишалися просто на роки, а якщо ви впретеся, то, ну, клієнт просто втрачався. У кризові часи виживають не найжорсткіші і найпринциповіші, а ті, хто легко адаптуються. А давайте трошки по факторах, от коли SMM може бути стабільна робота, а коли нестабільна. Доволі нестабільна це, наприклад, якщо ви працюєте з одним проектом. Ну, бо у вас просто немає підстраховки ще одного. Ну, сьогодні є, завтра нема, хто зна. Ну, і коли ви не розвиваєтеся, коли ви залишаєтеся на одному рівні, умовно з'являються якісь нові інструменти, а ви їх просто не вивчаєте, бо на що мені це треба, я не буду це вчити, типу мені і так окей, я працюю з цим одним проектом, та і так йому і добре, він не хоче чогось більшого. От тоді є ризики, що це доволі нестабільна робота, бо ви можете просто, ну, ви відстаєте від ринку, а нам треба бути прям постійно в тонусі, ми постійно вчимо щось нове, опановуємо нові інструменти. Того SMM може бути доволі стабільним і класною роботою, і класним заробітком, коли у вас є багато проєктів, ну навіть не багато, просто декілька проєктів. Коли ви постійно вчитеся і вчитеся нових інструментів, умовно, от зараз ШИІ з'явилося, ви опанували це, з'явився Threads, чи всі ес ем емники вміють, ну, правильно його вести і розуміються в тих показниках, звісно, no. Але, бо ми думали, що він пропаде на раз-два, а він все-таки є і є. Того таке, хто опанував, той молодець, той має більше грошей, не опанував — до побачення. Плюс вона доволі стабільна, коли ви будуєте нормальні стосунки з клієнтами. Насправді, SMM – це професія постійних рішень. Тут немає якоїсь гарантії, що це буде стабільна, класна робота, і все, вас тако поклали на це місце, тут стій, працюй.
У вас немає цих гарантій, але у вас є просто купа і купа можливостей. Іноді буває страшно, іноді буває оце нестабільно. Іноді хочеться просто піти на якусь простішу роботу, оце на касі. Доброго дня, пакетик потрібен, карта чи готівка, до побачення, охорона відміна. І все, тебе нічого не парить. Але потім ти згадуєш про всі плюси цієї професії і заспокоїшся про те, що в тебе гнучкий графік, про те, що ти насправді сам впливаєш на свій дохід, плюс в тебе є оця свобода, ну і можливість швидко адаптуватися і взагалі бути гнучким, але це вже залежить від того, чи є ти сам таким гнучким, бо треба бути треба. Тому, якщо дуже коротко відповідати на питання SMM – це стабільна робота, то це не канонічно стабільна робота. Але тут може бути стабільна, якщо ви плануєте цю стабільність, якщо ви щось робите для цього, щоб ця професія насправді стала стабільною, а не просто якесь моє хобі або додатковий заробіток. Якщо SMM – це ваш основний заробіток, то тут у вас просто ну дуже і дуже багато можливостей розвиватися саме в цій сфері. Бо у нас зараз дуже нестабільний період, хоча зазвичай у нас початок року це було багато запитів, багато конверсій в клієнти, а нині з тим, що у нас мега відключення світла, люди сидять добу-дві без світла, ну типу не всрався їм той SMM, і вони зараз його не шукають, хтось у нас мінуснувся в грудні, і ми такі, типу, ну ми розуміємо і знаємо, що нам зробити для того, щоб взяти клієнтів, щоб отримати їх, але просто розуміємо, що в сучасних реаліях нам треба ще враховувати все, що навкруги, що відбувається, того просто шукаємо інші способи заробітку і способи впливати на те, щоб заробіток і в нас, і в нашої команди збільшився. А я нагадую, що на зв'язку була Юля з ікс два SMM. Якщо вам подобаються такі розмови про професію, все, що хочеш, ми тут вже розказували на цьому каналі, і все, що хочеш, ще будемо розказувати, а навіть якщо ви хочете про щось поговорити, обов'язково напишіть нам в коментарі або в будь-які наші соціальні мережі, але перед тим не забудьте підписатися на Instagram, на Telegram-канал, на наш Ютуб канал, бо це дуже-дуже для нас цінно і дуже важливо, коли ми бачимо, що ну, комусь це цікаво і хтось це дивиться. Того обов'язково підпишіться, чули? Все, до зустрічі в новому відео, колего. Па-па!